На сто метрів глиб під ґрунтом в Южному знайшли залежі питної води. Свердловину пробурили на території храму Петра і Павла. Джерело води обладнають додатковими етапами до очистки та системою перерозподілу. Ініціатива будівництва зародилась у дві тисячі двадцять другому році під час атаки росіян на енергетичну мережу України.
Ми насправді дуже залежимо від води, яка йде до нас з Дністра. І не дай Бог, якщо станеться на водогоні, чи знову не буде електрики, місто може залишитися взагалі без питної води. Тому і виникла ця ідея, щоб можна було зробити глибинну свердловину з пунктом до очистки води і розподілу. Ми знайшли наші, ну, звернулися до наших партнерів. Це міжнародна організація Oxfam, яка підтримала нашу ідею, виділила на це ресурси, і ми приступили, власне, до, до свердловини, буріння, пробурили близько ста метрів на глибину до доброї якісної води, але вона все одно потребує до очистки. Ну і буде пункт до очистки і пункт розподілу. Ми зможемо в добу забезпечити до ста кубометрів питної води.
На місці джерела будується бювет. Споруду планують виконати у спільній композиції з храмом. Завершити благоустрій та запустити бювет планують до кінця вересня.
Ми звернулися до спеціалістів, які займаються, власне, бурінням свердловин. Вони підняли свої документи, подивилися, де є можливість знайти воду. У них є дослідження, які показують, де в нашому регіоні є запаси води глибинні. Та? І якраз так співпало, що на цій території, де ми знаходимося, є на глибині добрий запас води, який можна, в принципі, добути. Просто треба до нього добратися. І так і виникло. Ну, тобто, ми особливо не, не вибирали місце, та? А вже по наявному факту тих досліджень, які були зроблені раніше спеціалістами, просто використали цей ресурс.
Доступ до води буде вільним. Для подальшої роботи джерела у храмі планують створити спеціальний графік роботи.